Дитячі книжки з домашніх полиць для малечі з Іванівки, Ягідного та Лукашівки. Ці села у березні опинилися на лінії фронту та сповна відчули весь біль рускава міра – від вщент зруйнованих домівок до доль і втрачених життів. І сьогодні чернігівські волонтери збирають для їхніх школярів і наймолодших мешканців якісну українську художню та навчальну літературу, аби вони мали ще одне джерело радості, розвивалися та вчилися мислити. А відтак будували абсолютно свідому та справді незалежну державу.
Коли ми привезли допомогу, ми спитали, що потребують саме діти, бо ми привезли як для дорослих посуд і чайники. І перше, що мені сказали, це діти просять книжки. Наприклад, доросла бібліотека, як мені сказали, знищена. Дитяча, вони намагалися врятувати, тягнули книжечки хто додому, але вже, звичайно, не всі там книжечки вижили. Да? І коли діти хочуть читати, їм треба дати цю можливість. І дати можливість читати правильну літературу, україномовну, якісну.
Головна умова, щоби книжки були українською або будь-якою іншою мовою, крім російської. Російського цим дітям вистачило на все життя. Вітчизняних чи зарубіжних авторів в українському перекладі, а також у хорошому стані. Тобто не порвані, не потерті, не обмальовані, щоб їх хотілося брати в руки і читати. Всю зібрану літературу передадуть в Іванівську бібліотеку, що працюватиме одразу на три села. І результат першого тижня – вже більше сотні книг.
І обов'язково казки, щоб дітки не переставали мріяти. Це, ну, це наше, дітки наше майбутнє, наше святе.
Пані Ольга – одна з тих, чия родина долучилася до ініціативи. Каже, син любить читати і розуміє, що його книжки можуть іще когось зробити щасливішим.
Такі класичні, на які сама я виростала, мій син зростав, тобто англійська мова – це обов'язково зараз, різноманітні енциклопедії, як себе поводити в місті, що, як облаштоване, як життя. Я думаю, це діткам буде цікаво обов'язково.
Дуже важливо, щоб діти зараз відчували себе потужною силою. Вони збирають кошти, вони діляться книжками, речами, вони повинні відчувати, що вони змінюють історію. Ця історія – це про них, про їх життя, про їх майбутнє, про їх незалежну, вільну Україну.
Частину з цих стосів принесли чернігівці, а є й зовсім нові ще запаковані книжки, які спеціально купували та надсилали із інших міст. Ще партію вдалося замовити за перераховані небайдужими людьми на благодійний рахунок кошти.
На сьогодні ми маємо вже багато і різноманітних книжок. А це і навчальна література, яка поповнить бібліотеку шкільну. А це і довідники тих, яких так бракувало, сучасні довідники з української мови. А багато художньої літератури для молодших. Цінно, що люди віддають найкраще з своєї бібліотеки.
Книжки дуже якісні, дороговартісні, які, власне, шкільна бібліотека не зможе купити, можливо, зараз.
Будь-яка допомога, ми будемо вдячні за все. Втрачати цей момент, коли діти хочуть читати, ну просто це, це критично, це, це неможливо зробити. Якщо ми хочемо змінити нашу націю, це, не, це треба триматись за це, що діти хочуть читати.
Ініціаторки акції зазначають, що зробити свій внесок у боротьбу на освітньому фронті та підтримати дітей можна у будь-який спосіб – безпосередньо книжками або ж матеріально впродовж вересня. Знайти адресу волонтерського центру, контакти та рахунки благодійників можна на сторінці громадської організації «Платформа освітніх ініціатив» або Наталки Орлової.